Всім вітання! Починаємо новий проект. Така котельня. Цікавий саморобний котел. На мою думку, непоганий. Так ми проглянули. Теплоакумулятор. Все воно було підключено. Все воно працювало і теплоакумулятор був підключений. Ну, єдине, там його більше утеплили. Доварили змійовичка з чорного металу, ніж раніше не було, але працювало не так, як би хотілося б. І попросили нас зробити, щоб воно працювало так, як треба. Ми, ну, будемо намагатися зробити, щоб воно працювало так, як треба. Що з того вийде, побачимо, вже запис покаже. Думаємо, дасть Бог, все нас вийде. Бо то так вийшло, що не було, ну і котла під місто не було, нічого не було. І сильно довго е, грілася система, тому що теплоакумулятор забирав на себе тепло, а системі довго було чекати. Така котельничка. Там ми хочемо розмістити колектор на два контури. Там десь теплотраса є, одна, теплотраса друга. В принципі, розширний бак, його трошки замало. Казали, хай поки буде. Провіримо тиск. Можливо, його буде вистачати. Все починаємо робити. Це друга котельня із серії котелень із нашого турне по різних областях України. Сама поїздка, дорога в нас окреме відео є. Там ми хочемо змонтувати, щоб було не сильно довго, не сильно нудно. Все, починаємо. Кожний об'єкт приносить свій сюрприз. Бачимо вихід. Хотіли ми зробити так через трійничок, як ми робимо класично, щоб е, був швидкий нагрів системи. З тої самої труби зробити подачу від котла і забір на систему. Накнули ми ніпель сюди півтора дюйма, трійничок півтора дюйма. Ложимо рівень. Ого-го, а нам треба, щоб було аж сюди. Аж зашкалює в ту сторону. Так робити не можна. Треба це вирішувати. Все треба вирішувати. Тобто кожна котельня не просто так ми дивимося, відео зроблено. Але випливають, як то кажуть, нюанси різні. Якось їх треба вирішувати. І ще, інші такі нюанси ми хочемо колектор зробити або на цій стіні, або на цій. Якось подачу треба ввести, ну, якось проведемо, не зовсім вийде естетично, скажімо так.
Ну і тут близенько котел, така підпіточка імпровізована. Треба якось його зробити більше, як то кажуть, по-людському. Будемо робити. Зробимо короткий огляд котла. Подивимося шви зварювальні. Дуже такі добротні і такі рівномірні. Відчувається рука професіонала. Все рівненько, акуратненько. Ну, деформується, коли ми варимо котли, ми розуміємо, тут не можна ідеально рівно зробити із-за того, що воно під, під час варки деформується. Ось такі шви. Цікаво. Цікаво. То це ще не тільки починаємо. Далі дивимося дверцята. Дверцята зроблено точно так само, як котла Борца. Один в один. Внутрішній відбивач. Все зроблено, тільки що бачимо, це не керамо волокно, а скло волокно затверділо. Єдине, що ми робимо навіси, які регулюються. Тут навіси не регулюються, все воно дало вироботку з роками, дверцята не притискається. Треба буде щось, бачите, люфтять, коли тут йде турбіна надув, воно буде сюди віддувати. Далі, дивимося всередині. Колосничок із водою. Тут, ну, вісімдесят чи дев'яносто відсотків, воно по-іншому реалізовано, як в наших котлах, але ну, подібне, люди, люди з подібним мисленням. Це дуже далеко від нас. Я не знаю, яка відстань, ми проїхали більше як тисячу кілометрів, але їхали не напряму. Е, приблизно тисяча кілометрів відстань. Ми ніколи тут не були, один одного не бачили. Ідеї дуже подібні. Навіть я бачу виконання, перше варився котел, а потім наварювалася оця рамка, так як ми робимо. Бо дехто робить з суцільного металу. Чого ми так робимо, це інша тема. Але бачимо дуже подібні всі ідеї. Єдине, що навіси не регулюються. Далі дивимося, труба йде, вторинне повітря подається туди. Вихід вгору. Вихід вгору. Але якщо тут дати вторинне повітря, це буде хороше горіння. Ну, я не знаю, наскільки там воно ефективно, неефективно, це ж інша тема. Е, ну, тут що добре, що дуже довгі дрова лягають. Теплообмінничок вертикальний, але є доступ. Горить вгору, вниз, і потім знову вгору. І там труби теплообмінника, ну воно чистити те, воно труби теплообмінник, він чиститься поганенько, але бачимо, що згоряння було хороше згоряння. І за те, що тут все світленьке. Так, тут попел, так воно, там його не можна сидіти біля котла вичищати, все ідеально. Все ідеально. Ну тут, звичайно, цей канал дуже великий і напряму вверх не аж так добре. Ну, в порівнянні з котлами Борца, він має е, набагато нижче ка пе де буде, так зразу по ньому видно. Але дуже багато ідей, так, ну, цікаво, знаєте, коли сам робиш. І коли ми робили, не просто ми так стали робимо спонтанно. Кожну деталь продумаєш, продумаєш, як це, як те, як те, як те, як те. <laughs> Бачимо, болтик приварений, все як в нас. Все як в нас. Ну, то тут ми трошки не так робимо, звичайно. Деякі, деякі моменти, ну, там саме горіння, там трошки не так.
Тут ми подаємо повітря сюди, бачимо, ці дверцята сильно нагрівалися. У нас дверцята так не, не нагріваються. І за те, що подаємо сюди повітря знизу подається в топку. І дверцята якби охолоджується. Ну, у нас горіння не сюди йде, бачите, горіння вгору, а у нас туди горіння, верхні дверцята навіть до ста градусів. Ми фарбуємо фарбою, от бачите, фарба тут пофарбована, не термостійка, і вона нічого їй не робиться. І в нас на дверцятах фарба не, не згоряє. Тут бачимо, не виконала фарба. Тобто, той, хто робив цього котла, людина, як то кажуть, має тяму. Бачимо варені шви, де муфти варені, вихода. Тут товщина. Так, ну, добротно все зроблено. Єдине, що немає компенсаторів. Немає компенсаторів, ну, є декілька штук. А система закрита, тиск піднімається, тиск піднімається, ламає шва, і було, цей шов дав тріщину, його мусили заварювати. За те, що його просто, просто поламало. Не розірвало, не від тиску, а від того, що туди сюди грає, поламало. Така проблемка. Треба було більше компенсаторів сюди. Ну, і ще тут була проблемка, що в розширеному бакові немає повітря. Запалює тиск. Пішов, пішов, пішов. Якщо тиск іде, значить є проблема. Проблему треба вирішувати, а не просто пристосовуватися до неї, якось жити. І за те, що воно десь воно на щось та й плине. Спрацює клапан, розірве котла, лопне, ще щось станеться, якась труба не сконає. Тиск, знаєте, це не сильно добре, коли він росте. Він не має рости. Отакі такі цікаві моменти. Наступний день роботи, бо вчора ми більшу частину провели в дорозі. Влад вчора вже це спакував. Зараз будемо варювати оці вихода в колекторі. Завжди ми робимо стандартний, скажімо, коли робимо колектор, отвори. Але коли спаковуємо різьби, бачимо раз, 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 і вже там туди трошки, там туди пішло. Тобто ці заводські різьби, вони, ну, не ідеальні в центрації. І не можна так зробити точного виходу, щоб все підійшло. Або треба тут десь потім підганяти. Ми, а ми так робимо, що варимо по місцю. Тут теж Влад щось там пакує, підготовляє. Будемо докупляти труби, там ще немає. По електриці ще нічого немає. Вже трошки є план. Ну, загородочки ще ну, немає нічого. Але вже якби план є, тоді вже швидше робиться воно все, коли спланували. Робота у нас йшла досить благополучно. Вже колектор Влад пакує. І думали, що вже буде хоча б один об'єкт без ніяких нюансів. Але, як то кажуть, не тут було. Приїхали електрики.
Вимкнули світло, десь щось працюють на лінії. Ми ж не запитали, скільки нам кілометрів їхати, скільки у нас роботи, не знаю, може підключимо інвертора, щоб не втрачати часу. Хоча б болгаркою порізати, дещо які прихватки зробити, а може будемо навіть і варити, побачимо, як у нас буде. Бо наш час, час піджимає. Час піджимає, за те, що на зворотньому шляху в Житомирській області ще нас попросили люди, може заїдемо. Практично вже ми майже пообіцяли. Та що там майже пообіцяли? Бо так прикинули, що нас ми встигаємо, ну, ми виїхали два тижні, там, в принципі, в Житомирській області там у нас планувалася котельня, але то клієнта склалися обставини, він передумав, ми думали, трошки раніше додому повернемося. А тепер таки там є об'єкт, що його треба зробити терміново. Якраз ми будемо проїжджати, це Новоград-Волинський. А тут наші плани пере... перемінилися. Ну, будемо щось виходити з положення. Може, вони вмикнуть швидко, я не, не знаю, як воно буде. А наразі така у нас проблемка. А може вони будуть півдня працювати. Вже у нас було так в Хмельницькій області. Що тут Влад встиг зробити? Практично, що ми нічого не зробили, почали обгородочку таким чином робити, бо нам треба все розмістити, і мусимо робити таку петлю. Тут близенько бачимо як, а мусимо робити петлю. Підключаємо інвертора. У нас все підготовлено, Влад зробив таке кріплення тут. Все підготовлене. На два саморізики раз, раз, і вже він, вже він закріплений. Корпус не торкається цієї мережі, щоб раптом що там не пробило, ми ж не знаємо, там ті, яка ізоляція транзисторів. Будемо підключати, так як положили в комплекті ці подвійні провода. Коли ми тестували там на відео цього інвертора, ми давали по, ну, одно, один подвійний провод, зараз буде два подвійні, такими кабелями. І це буде більше струму. Акумулятор я тоді не дивився, там пише е, тисячу ампер його стартовий ток, я думаю, що це немало. Ну там дехто каже, що це не зовсім правильно, можливо, нам якби теж на ходу. І я так показував, що у нас готові барашки є виведені від е, акумулятора. Тобто ми зразу раз, раз, у нас все, все виходить легко монтується. І, можливо, зекономимо хоча б годину якогось часу. А можливо, зараз електрики вмикнуть світло, ми ж не знаємо. Не цікаво приїхати тисячу кілометрів від дому і чекати світла. Будемо щось робити. Інвертор під'єднали. Скажу по правді, коли перший раз ми її під'єднали, брали по одному проводові, він тут получався, не можна один на один поставити. І, <laughs> можливо, воно смішно звучить, це Влад під'єднував, я просто не бачу, як воно то йшло. Получається, коли два проводи, він закороткий, ця клема. За короткий, натягнути все тут. Якщо завести, воно буде тягнути. І мусимо один на інший ложити, і виходить плюс від мінуса дуже близенько. Дуже близенько тут. Якщо продавить ізоляцію, ніякого запобіжника нема. Пан Олексій там в коментарях писав про запобіжник і дуже слушно. А ми якби, якби не повністю підготовлені, це дуже небезпечно. Якщо раптом коротке замикання, все горить, ми нічого не можемо зробити. Ні руками тут не роз'єднаєш, бо воно буде горіти так небезпечно. Хоча б клеми треба зробити більш якісні. Ну, маємо те, що маємо. Вмикаємо. Запуск. Все, двадцять градусів. Вхідна напруга дванадцять і вісім, акумулятор заражений. Заряджений. На виході двісті тридцять два. Будемо включати і працювати далі. Провід, бачимо, йде до нашого інвертора. Влад працює перфоратором. Навантаження десь шістсот ват майже дає. Навіть більше як шістсот ват. Температура піднялася, кулери не вмикаються. Напруга просідає від перфоратора. Ну, шістсот ват бере споживання. На один градус піднявся. Тобто це навантаження його дуже легке. Єдине, що е, розряджає акумулятор, треба буде запускати двигуна. Ну, хай ще поки що. Ми там не варимо зваркою, то ще може бути так. Працюємо від інвертора. Двигуна ще не запускали, бо ну, мало, мало даємо навантаження. Влад поділив кріплення на труби перфоратором. Я зробив там прифаточки, болгарочки різали. І тут прифаточки зробили все від інвертора, тобто робота не зупинилася. І ще цікавий момент. Коли ми його тестували, ставили по одному проводові на дванадцять вольт, він так не варив, йому не вистачало струму. Поставили по два проводи, настільки прекрасно варить, так що інвертор його предостатньо на наші потреби, дуже виручає. Хоча ми вперше його застосували на об'єкті, але возимо завжди для підстраховочки. Тобто знову, слава Богу, проблема вирішилася і продовжуємо роботу. Від інвертора продовжується. Взяли меншу тесочку ще. Поки що вона не виросла, вона менше споживає. Один вентилятор, тільки два транзистори. І драйвера самі менші, транзистори менше беруть. Двигуна не запускали, проварили ми стільки шва. Варить настільки прекрасно і дали більше струму. Ну, взагалі абсолютно ніяких проблем немає. Варив, включився паяльник одночасно під той момент. Спрацював, спрацював захист, я думаю, що по вхідній напрузі. Думаю, що по вхідній напрузі і вирішили запустити двигуна, щоб не досаджувати теж акумулятора. Бачимо на вході чотирнадцять і чотири зараз, чотирнадцять і два. Паяльник набрав, температуру вимкнувся, вентилятор виключений, двадцять шість градусів.
Але ну, раніше як ми тестували на е, провода, переріз був ну, два, двічі менший вхідний, брали по одному проводу. Там є відео на нашому каналі, я не хочу зупинятися. Е, таких показників близько ми так не варило. Настільки прекрасно все працює, що я просто в захваті. Момент для користувачів таких інверторів. Е, був включений паяльничок, брав навантаження, працювали. Виключили паяльничка, починаємо стартувати, не хоче стартувати, плавний запуск. Тобто з паяльником варить, коли паяльник дає навантаження, без паяльника не хоче стартувати. Включили паяльника, паяльничок шістсот ват бере навантаження, крім зварювального апарата. Дав навантаження, все стартує, прекрасно варить, просто ідеальненько. А так він на старті, там плавний запуск. І так буває, ну не хоче стартувати. Стартуне все, вже варимо тоді. Тобто йому треба навантаження. Йому ма... Тої зварки йому просто мало для старту. Ну, я жартую, що мало, просто він е, так, так зроблено його прошивка. Я тут варив трошки на меншому струму і потім побачив, що коли дали паяльника, додав струму, прекрасно варить. Проварили ми від інвертора. Ну, місцями, е, коли довго вариш, просідає, я розумію, акумулятор трошки не встигає заряджатися. І вже ми вирішили трошки зменшити струм. Коли менший струм, якби не такий проплав, воно тут добре, якісний шов, трошки не такий на вигляд. Трошки не такий на вигляд, але ну, час від часу, буває, що даємо більший струм, прекрасно варить, буває, що як то не вистачає йому щось. І на старті інколи так хороше стартує, а інколи не хоче стартувати. Під навантаження, без навантаження пробували. Бачимо, тут дав більше струму, так проплалося взагалі дуже сильно. Дуже сильно такий провар. Ну, але мало працювати повноцінно. Світла немає, вже майже півдня. Роботу продовжуємо. Працюємо від інвертора. Врізочку зробили, отвір просверлили короночкою. Варимо. І що цікава річ? Цікава річ в тому, що коли не запускаємо двигуна, нема зарядки. Таке відчуття, що краще варить. Стартує прекрасно, можливо, там, не знаю, електроніка якось реагує на перепади напруги. Не знаю, чому справа, це такий шов. Ну так, хотілося б трошки більше струму, але достатньо. Трійка електрод, монолітр це. В принципі, у нас є два і п'ять ще при собі. Але тут я не бачу потреби. два і п'ять ми для особливо відповідальних місць тримаємо. Робота продовжується. Там хлопці потрошечки закріпляють труби. Діло йде. Робота продовжується, мережі так і немає. Електрики там роблять серйозний ремонт. Варимо зваркою, включений паяльник, там іде провід для поліпропілену, там Влад паяє. Одночасно включаємо перфоратора, все тягне інвертор легенько, ніяких перебоїв, ніяких збоїв. Кажу, хоча бувало, інколи при запуску щось він не хотів. Отакі шви ложимо ми.
Ось такі шви. Трійкою електродом. Апарат мрія, як то кажуть. Ніякі ваші Дніпром, що купуємо, не порівняється із-за того, що він з дроселем. Ціна, якість. Ось цього ми відставили в сторону, він теж варить, інвертор відтягує, але на холостому ходу він бере шістдесят ват, а цей бере двадцять чотири. Втричі менше на холостому ходу і при зварці він буде брати менше, що, про що я говорив раніше. Справляється прекрасно. Це всі шви поварили ми цим апаратом. Бачимо, як він варить. Апаратик прекрасно. Ну, це ще варили, коли була мережа, оце коліно. Це вже від інвертора. Трошки, ну, трошки даємо менше струму. Зараз запустили двигуна. Якщо там буде менше працюємо, то глушимо, коли вже підзаряджається акумулятор. Тобто робота йде повністю без ніяких зупинок. Робота продовжується. Значить, практично півдня працювали ми на інверторі. Тільки що на холостих обертах зарядка трошки менша. І більше, напевно, часу працювали від акумулятора, ніж заводили. Але коли почали багато варити, і ну, варили, там, не знаю, один шов на заглушеному двигуні, і почав акумулятор більше розряджатися, стало шкода, і тут, виявляється, на об'єкті є генератор. Запустили генератор, від генератора трошки краще стало варити, а вже потім ближче до вечора подали нам напругу електрики від мережі, саме краще, що бачимо, від мережі ми дали трошки більше струму, набагато краще ще проплавляється. Глянемо, що тут у нас зроблено. Це звороточка наша лежить на землі. Влад пластмасу допає, тут виходить теплотрасу по всьому периметру котельні. По всьому периметру котельні треба допаювати. Там колекторик, ще мені треба металом і подачу до котла зробити, і подачу до колектора. Я бачу, Влад мене обганяє. Ну як обганяє, йому допомагаю, скажімо так. Робота йде непогано, ну але не дуже швидко. За те, що кожен раз, якби є непередбачена робота, щось загаює час. Хоча нам багато допомогли, мова не про те, мова про те, що ми бачили, тут вихід неправильний був в теплоакумуляторі. І тут сама вища точка, не нахил, не вниз, а вгору був. І е, стандартно мав би тут стояти трійничок, вхід і в трійничок на котел. Там бачимо, подача із котла буде ще, ще її немає. А в торець мав бути забір на систему опалення. Хоча тут було б доречніше, бачимо теплоакумулятор тут, а колектор там треба сюди довести металічну трубу. Доречніше було б робити вихід з теплоакумулятора з цієї сторони. Але так боялися, щоб довго не грілася система, щоб саме перше тепло йшло. Все ж таки заставили мене робити з цієї сторони. Хоча це було б різниця десять-п'ятнадцять хвилин максимум, якщо все правильно зробити. Тим більше, що там всередині варили трубу.
І якби тут стояв трійник і ще сюди коліно, воно було б далеко дуже від теплоакумулятора, і ми змушені були робити таку, таку конструкцію. Бачимо і те коліно під напрямком до, до подачі. Ось таку ми конструкцію зробили. А це трошки часу. А якби стандартно закрутили б, було б трошки швидше. Продовжуємо працювати. Влад перепаяв всю теплотрасу по-новому, бо тут було так трошки нерівно було. Купили нові труби і все порівняли. Ще такий момент. Під час топіння, розповідаю, як було раніше до нашого приїзду, нуль один кочегар давав на холодне, починав топити, йшло, йшло, йшло два, і пішло, йшло тиск. І тут стояв кран, вже ми його вирізали, ми його окультурили, ну, було трошки, скажімо, не естетично. Тим більше тут турбіна, коли відкривається дверця, та била по тому кранові. Ми зробили заглушечку, зливного крану зробили вже там, все переробили, вже його не буде. Злив, стравлює краном воду, щоб тиск не піднімався, захолодає, тиск падає, дає підпіточку. Так було, постійно свіжа вода заливалася, воно, ну, недобре для системи свіжа вода, ви розумієте, це і мінерали осідають, і кисень, і так далі, тому подібне. Було, м'яко кажучи, не зовсім добре. А в чому причина? А причина, причина дуже проста. Розширений бак, начебто столітровий, ніде надпису нема. Перевірили тиск, а тиску немає. Розкрутили його, вскрили. А то бачите, яка красота всередині в ньому. Отака була красота. Тобто система була практично без розширеного бака. На тисячу літрів теплоакумулятор і без розширеного бака. Я уявляю, як тут кочегар мучився, ну, не міг відійти від котла. Постійно треба було все дивитися. Зараз ми поставили там нову грушу. Не знаю, там яка якість, як він буде жити, там, може будете наблюдати, але вже принаймні хоча б знати причину. Вже Влад все запакував так, як має бути. Трійничок, зелений кран, щоб можна було обслужити, можна було зняти. Все буде так, як треба. Ну що по нашій роботі? Так намагалися запустити. Вирішили вже вночі попрацювати, щоб вранці встати і вже бути, як то кажуть, вільними нам. Але е, запуск, скажімо так, не дуже успішний. Що ми маємо? Маємо проблему номер один. Котел не набирає температури. Не набирає температури по тій причині, що дрова є, але вони дуже великої вологості. На зворот всі бачимо, у нас п'ятдесят п'ять, ну там п'ятдесят чотири. На виході шістдесят сім, все, більше не дає котел. Насос ми включили на друге положення. Суть не в тому.
Це проблема одна, проблема два. Е, погана циркуля-, циркуляція по теплотрасі. Ну і до цього була, ми не бачили, яка, ну ми ж приїхали здалека, але казали, що там було, не було нормальної циркуляції. Таке відчуття, як воно не може десь видавити якісь повітряні пробки, чи ж, ну, щось, щось, щось є, якась причина. Тобто воно циркуляція пішла, там гребінка на теплу підлогу, подача нагрілася. І поки ми все тут пробували, розповітрювали, всі пробували різні режими, і так, і так, і так. І вже не раді, що ми вирішили вночі запускати. І, як то кажуть, не залишити, не доробити. Дуже-дуже вже пізно. Йдемо спати, вже Влад пішов спати. Вранці побачимо ще то, що може десь сухо, сухих дров знайдемо. Може хоч почне горіти, щось побачимо, як воно гріє. Отаке в нас буває. Получається, ми, ну, м'яко кажучи, дуже невиспані. Хотіли так поробити до, може, до дванадцятої, до першої години ночі, але вийшло дуже пізно. Об'єкт завершено. Трошки нас помучило тут повітря. Дивимося, як по системі котел. Ви бачили, класична подача. Клапан вибуховий, термометр, термостат. Мале коло зроблено так, трійничок. Півтора дюймовий вниз, дуже добре виходить, повітря не затягує вниз. Це дуже хороший варіант. Триходовий протистрілок, частотний фрізу, все як завжди. Звороточку від теплоакумулятора так іде через клапан пелюстковий. Звороточка з опалення з колектора йде сюди. Ми варили таку фігуру для забору. Дюймова труба в колектор. Колектор два насоси,
Потім знімемо теж покрасимо гроші.
два програматори. Ну і змійовичок там із чорного металу для технічної води, два крани. Трошки нас мучило повітря, ніяк не могли ми розповітрити, навіть не знаємо причини. Тобто перше ми стикнулися в житті з таким тяжким розповітрянням. Так залишилося для нас воно, як то, як можна сказати, загадку ми не розгадали, не зрозуміло чому. А зараз ми рухаємося на наступний об'єкт, а на цьому об'єкті прощаємося. До зустрічі в новому відео.